Ритуал очищення та закриття енергетичних каналів. Вам потрібна біла свічка, сіль, трави, лаванда, полин, розмарин. Якщо всіх трав немає, можна взяти щось одне: склянку води, ніж або атаме. Якщо є, можна використовувати палець, щоб малювати у повітрі. Посипте сіль колом навколо себе, це створить захисний бар'єр. Покладіть трави поруч. Якщо посилите, трави добавте до свічки або до води. Запаліть свічку та скажіть: світлом очищаю, вогнем сили усе, що не моє, нехай піде з мого поля. Вода як дзеркало. Візьміть склянку з водою і подивіться в неї, уявляючи, як все чужа енергія стикає в цей дзеркальне відображення. Скажіть: вода забирає, вода очищає все чуже назад, все моє всередину. Закрийте канали, уявіть тонкі ниті, що тягнуться до вас, і подумки обріжте їх, якщо маєте ніж чи атам, зробіть різкий рух, ніби ріжете ці зв'язки. Промовте: я закриваю двері для того, що мені шкодить. Те, що не моє, більше мене не торкається. При завершенні воду цю вилийте за межі дому, на землю або в каналізацію. Сіль змести і теж винести за поріг. Свічку можна загасити пальцем або ложкою, не дути. Після ритуалу важливо відчувати, як вам стало полегшення, спокій. Якщо відчуваєте порожнечу, це нормально, це простір звільнення від чужої енергії. Його можна заповнити сном, вийти до лісу, на природу, згадати приємні моменти життя, зробити медитацію. Таким способом ви зможете себе поновити і свою енергію.